Вітаю, це «Професійні ігри». Програма про людей, які щоразу випробовують нову цікаву роботу. Окрім вражень, у кожній програмі вони отримують купу корисних навичок.
Вони приїхали з різних міст України. Їх шестеро. Кожен з них в дитинстві мав мрію стати пожежником, космонавтом, моряком. А втім, замість мрій офіс, Excel, розчинна кава. Сьогодні їх об'єднує бажання сказати обставинам ні. «Професійні ігри» це програма, яка змінює життя. Державний центр зайнятості надає можливість нашим гравцям спробувати себе у різних професіях. Пройшовши ряд випробувань, вони подивляться на світ професій по-новому. А переможці отримують головний приз – роботу, про яку мріяли все своє життя.
Нагадую правила. Щоразу після ряду випробувань ми отримуємо команду переможців. Трійка кращих за результатами має унікальну можливість пройти стажування за тією професією, яку вони опановували протягом всієї програми. А допомагають нашим гравцям незмінні експерти проекту Резінг та Зорінг.
Резінг – лідер червоної команди, Зорінг – синьої. Вони екстремали номер один в Україні. На собі випробували цілу низку цікавих та небезпечних професій. Їх унікальний досвід допоможе учасникам програми пройти всі випробування.
Команди та експерти прямують до міста Біла Церква. Саме там вони опанують нову професію. А поки що познайомимось з нашими гравцями.
Команда Зорінга. Артем – програміст, любить пригоди. Таня – студентка, хоче знайти цікаву роботу. Антон – дизайнер, творча особистість. Команда Резінга. Віталій – економіст, любить рахувати гроші. Олена – підприємець, хоче спробувати себе в екстремальних професіях. Євген – колишній військовий, колекціонує ланоси.
Отличное начало рабочего дня. Всегда мечтал погонять на офисных стульях.
На самом деле это мое любимое офисное развлечение команды. Для увеличения динамики этого действия я предлагаю ездить все-таки не втроем на одном стуле, а пускать ребят эстафетой. То есть каждый проедет, я думаю, один круг.
А для того, чтобы мы знали, что он проехал, пусть в руках держит фишку и ставит ее.
Пусть в руках держит что-нибудь.
Хорошо.
Старт!
Перегони почались. Олена перевертає фішки. Однак Таня даремно розслабилась. Суперниця її наздоганяє.
Ну, нормально, практически одновременно.
На трасу виходить чоловіча частина команд.
Тарань его!
Артем жорстко підрізає Віталія.
Тарань красного!
Обидві команди йдуть у рівень. Наступний заїзд визначить переможця.
Вот это да.
Погнал, погнал, погнал!
Женя обрав програшну позицію і відстає від Антона. Сині перемагають.
Женя, как генерал на коне. Прежде чем ты начнешь рассказывать про то, что синие якобы выиграли, посмотри на этот стул. Это стул синих, не красных.
А красные махлевали.
У нас были гонки, а не какой стул выживет. Поэтому синие практически на полкруга твоих сделали. Подожди, ладно гонки, мы же не для этого гоняли. Команды, на что вас наводят стулья? О какой профессии мы сегодня будем говорить?
Ремонтировать стулья? Да ладно. <laughs> Нет.
Хорошая мысль.
Новичок, он еще не понял. Нет, не так все плохо. Что, делать стулья?
Делай стулья.
Ну, не угадал.
Мы будем изготавливать мебель. Начнем со стульев.
Ну, давай лучше с диванов.
Или со столов.
Професійні ігри розпочались. Місцем для змагання наших команд стане меблева фабрика. В умовах реального виробництва учасники спробують освоїти професію мебляра та зробити диван.
Меблі – це столи, стільці, шафи, крісла. А наші команди робитимуть диван. Сині, оскільки вони перемогли у першому міні-завданні, робитимуть спинку. Її створювати легше. Червоним дістанеться сидушка. І у нас на черзі перше міні-завдання – заготівля деталей.
Команда, нам с помощью вот этой большой железной штуки, которая называется...
Форматно-раскроечный станок.
И вот этих вот очень плоских деталей нужно сделать что-то объемное, похожее на мебель.
Зорінг мав на увазі фанеру. Саме з нею будуть працювати наші гравці.
Размер у меня есть.
Ты уверен, что мы той стороной?
973 на 698.
Виготовлені деталі мають відповідати заданим розмірам. Це головний критерій для оцінки команд у цьому завданні.
973, да? Здесь есть только 9,7.
Кстати, это знаешь, сколько эта штука стоит?
А, 3 миллиметра. Сколько?
Большая железяка. Я думаю, примерно как твоя машина.
Все довольно просто. Вам нужно зафиксировать размер ширины, размер высоты. Потом взять деталь и сначала, как бы это сказать правильно, отпилить лишний кусочек, маленький.
695, 696, 697, 8.
Спочатку необхідно зрізати кромку.
Да, теперь делаем длину.
Да, длину. А ты выставил ее, правильно? Вот так вот ее надо.
А это ширина, по-моему.
Головне, щоб підопічні Зорінга та Резінга не повторили помилок своїх лідерів.
Можно все три.
Резінг подає поганий приклад своїй команді. Він порушує техніку безпеки.
Так.
Капец, мы попали!
6, 9, 8. У нас получилось, надеемся, у вас получится не хуже.
И поскольку синяя команда была на предстартовом задании быстрее, вам достанется изготовление спинки дивана. 3-4, поехали.
У цьому завданні команди роблять деталі однакових розмірів, тож головне правильно виставити параметри. Це запорука перемоги на цьому етапі.
Берегите пальцы!
Результат цього завдання залежить від Євгена. Його рухи мають бути плавними та впевненими.
У них размер сейчас получится, а углы могут не получиться.
А Виталик боится, заметил? <laughs> Так, нервно немножко.
Я его понимаю.
Дела. Я тоже.
Євген, навпаки, отримує задоволення від такої роботи.
Впечатление классно. Шмяк. Оп, о.
А тим часом червоні вже закінчили.
Кстати, они закончили. 3:25.
Давай.
Деталь команди синіх повинна бути таких самих розмірів, як і у червоних. Варто їм припуститись помилки, і завдання провалене.
Со стороны это казалось намного проще. Вот как бы, ну что там взять и вырезать. А когда уже начинаешь делать, уже свои нюансы, тонкости, там, сложности, смотришь за своими пальцами, чтобы не были все пока что.
На этом моменте у нас тоже было не совсем понятно.
Робота зупинилась. Можливо, хлопців налякало чималеньке лезо цього станка.
Огромная пилка крутится с такой скоростью, и твои пальцы проходят буквально в нескольких сантиметрах. Немножко страшновато.
Команда Зорінга припустилась критичної помилки і невірно розрізала фанеру.
Ну что ж, друзья, можно даже ничего не мерить. Или померить.
Не, мы померяем.
Смотрите, я держу в руках замечательное изделие, изготовленное красной командой. А вот я прикладываю сюда то, что сделала синяя команда.
Ты ровно прикладывай.
Я ровно прикладываю, я-то ровно прикладываю.
Ну, всего каких-то 4 сантиметра это сама. Не хватает.
У синіх буде можливість реабілітуватись у наступній частині цього завдання, адже попереду фігурна різка.
Думаю.
Сокрушительная победа красной команды. Они были быстрее на 1,5 минуты. Они сделали изделие правильное по размеру.
Мы справились пока что с очень простыми деталями, и то не полностью. С помощью лобзика нужно будет сделать более сложные детали.
Это называется лекало. Собственно, по какому-то из лекал вам дадут что-то выпилить. Вот. И если это что-то будет похоже на подлокотник дивана, я буду очень доволен. Особенно синяя команда.
А время уже пошло.
Якщо команда Резінга впорається із цим завданням, то здобуде перемогу.
Самый сложный процесс – это разметка по лекалу.
Червоні прикріпили заготовку до столу. Фігурну різку доручили Олені.
За пальцы было немного страшно, но я видела, что они далеко от ножа.
Олена хвилюється. Головне, щоб вона не припустилась помилки.
А вот здесь вот пошла вибрация, потому что абсолютно неправильно закрепили заготовку.
По-моему, тоже.
Євген вирішив допомогти Олені. Робота у червоних починає просуватись.
Подровняли, да, закруглили.
Да, стараюсь.
Давайте детальку.
Віталій та Євген беруть справу у свої руки.
У нас уже опыт был с лобзиком, у меня, у Жени, поэтому нам было проще.
Ну, у Виталия это самое, по-моему, получается. Время остановил?
Да, 5:20.
Правильно.
Время пошло. Синий.
Вот так просто, да?
Да.
Команда Зорінга активно взялась до роботи. Вони націлені на перемогу.
Правильно начертила, вот, а это одно из главных.
Вообще, хорошо, что некоторые детали помогают делать сотрудники фабрики мебели, потому что если бы все делали наши, то на фабрике мебели мебели не осталось бы.
Сині вирішили реабілітуватись. Вони вже зробили першу деталь.
Мне нравится.
Артем та Антон тримають деталь руками. Завдяки цьому вдається працювати швидше. Однак ризик покалічитись зростає.
Особенно было страшно там за пальцы свои, а здесь за пальцы нашего партнера по команде Артема, потому что он держал.
Підопічні Зорінга ризикують. Вони готові на все заради перемоги.
Отлично.
3 минуты и 3 секунды.
Отлично. На 3 минуты быстрее, чем красная команда.
Можно я не буду показывать, что они сделали?
На самом деле у синих практически идеальный подлокотник.
Ну да, они еще и быстрее сделали.
В два раза быстрее. Не скромничай.
Давайте в этот раз не будем спорить.
У першій частині завдання перемогла команда червоних. Їх опоненти лише зіпсували деталі. У другій частині усе навпаки. Із роботою швидше і якісніше впоралася команда синіх. Тож нічия.
Команда Резінга у чіткій відповідності до креслень розрізала фанеру. Команді Зорінга вдалося опанувати фігурну різку. Рахунок 1-1.
Далі у професійних іграх. Завдяки Державному центру зайнятості наші учасники продовжують опановувати професію мебляра. Команди навчаться працювати з новими інструментами та матеріалами. Хто краще впорається з цим завданням, дізнаєтесь далі.
Особливе місце у роботі з меблями посідає склеювання м'яких елементів, зокрема поролону. Нашим командам люб'язно допомагають фахівці фабрики. Тому у наступному завданні вони мають наклеїти поролон на вже готовий каркас спинки і сидушки дивану.
Сейчас мы с Зорингом покажем вам, как изготовить из этого всего диванчик для моих котов.
Резінг та Зорінг спробують пояснити гравцям, як треба працювати з пружинами, поролоном та іншими матеріалами.
Он неправильно делает, конечно же.
На, сделай правильно.
Надо натянуть войлок и бить вот перпендикулярно.
Потім необхідно встановити пружини.
Его тоже нужно растягивать.
Его нужно зафиксировать 4 раза с каждой стороны. А, вспомнил, нужно проклеить.
Пистолет с глушителем.
Далі конструкцію необхідно обклеїти поролоном.
В общем, сюда нужно проклеить. Давай клей.
А клей чем будешь?
Клей давай.
Я клей давай? Ну, сейчас, подожди.
Забыл клей.
У цьому завданні командам треба навчитись працювати зі спеціальним обладнанням. Його використовують у меблевому виробництві.
О, слушай, как он хорошо клеит.
Для того, щоб завершити роботу, треба заклеїти пружини зверху.
Поскольку у синих по-прежнему сохраняется преимущество, потому что они изготавливают детальку попроще, красные изготавливают детальку посложнее.
Главное, чтобы получилось аккуратно. Давайте.
Поехали.
Команда, яка переможе у цьому завданні, вийде у лідери.
Твои делают качественно, а мои быстро.
Сині дотримуються своєї звичної тактики, працюють швидко та неякісно.
Хотелось, конечно, сначала сделать все настолько идеально, насколько раньше, но получилось чуть андеграунд.
Давайте активнее, активнее, активнее. Угол сделали?
Червона ж команда навпаки приділяє увагу якості.
Точная подгоночка, все должно быть точненько, стык в стык. Все красиво, все, и все приклеены.
Ну, ваши делают это правильно, но медленно.
Головне, щоб поспіх синіх не закінчився виробничою травмою.
Когда степлером работаешь, реально страшно.
Да какая разница, быстрее делайте. Вперед, зад там разберемся.
Команда Зорінга порушила технологію виробництва. Вони забули приклеїти поролонові боковини.
А у твоих-то деталька пограндиозней.
Ну да.
У команди Резінга деталь складніша, однак якість роботи вища.
У нас команда очень сплоченная, все умеем все делать.
Посмотри, как красное делают. Идеально.
Сині у своєму репертуарі. Вони нерівно приклеїли поролон.
Своя методика.
Что это? Что это?
Практически собранный матрас.
Кому мы учили, кому мы показывали? А вот, между прочим, красный тем временем делает дополнительный элемент конструкции, которого у вас нет и в помине.
Нагадаємо, червоні роблять спинку дивана, а сині – сидушку. Тим часом Таня вирішила протестувати витвір своєї команди на міцність.
У нас уже отдыхают на нашем диване.
Зорінг забув, що його команді треба наклеїти додаткові елементи. Сині втрачають дорогоцінний час, червоні їх наздоганяють. Хто ж переможе?
Синие пытаются навести феншуй.
Завдання завершене. Синім все ж таки вдалося закінчити роботу раніше.
Изделие синей команды выглядит практически идеально. Ровные плоскости, перпендикулярные углы, красивое окончание поверхности.
Не льсти синей команде.
Нет, просто...
Я, когда говорил, что почти идеально, я не видел вот эту сторону. Посмотри, как здесь сделано.
А зачем тебе смотреть ту сторону?
Посмотри, как здесь сделано. Там перпендикулярно прямой угол, тут вообще непонятно что.
Ну, с той стороны. Ну, здесь немножко заворачивают.
Не надо оправдывать. Это явный брак, это выраженный брак, из-за которого оно все получилось слегка кривовато.
Если этим углом поставить к стенке, ничего страшного. Обрати внимание, потому что быстрее получилось в два раза. Есть некоторые изъяны, но в два раза быстрее сделали.
Да, ну, в то же время команда красных отличилась абсолютным соблюдением технологии. Посмотри, все очень правильно.
Давай дойдем до дальнего угла.
А отлично, да.
Давай подойдем к дальнему углу и посмотрим, насколько вот здесь все соответствует, да? Вот проведи рукой.
Ты же уже сам сказал, что эта сторона стоит к стенке.
Насколько вот там все соответствует. Предлагаю ничью.
Согласен.
Команди знову у своєму стилі. Червоні все зробили повільно та якісно, а сині просто швидко. Тож у нас знову бойова нічия.
Команда Резінга якісно виконала завдання. Команда Зорінга швидко. Рахунок 2-2. Професійні ігри тривають. У обох команд однакова кількість балів. Наступне випробовування – остання можливість здобути перемогу. Чим завершиться битва команд Резінга та Зорінга, дізнаєтесь далі.
С помощью незамысловатых движений командам предстоит натянуть обивку на мебель.
Счет сейчас равный по заданиям. И, собственно, это будет решающее задание в этой программе.
Поехали.
Сині обтягують сидушку дивану, червоні – спинку.
Действительно тяжело и обидно, когда не получается.
У красных опять сложнее. Обивка дивана.
Да.
У них, по-моему, не такая симметричная, как у синих.
И, естественно, синим всегда проще.
Перед командою резінга стоїть важке завдання. Їм треба дуже якісно виконати свою роботу.
Сложно выдержать углы, и чтоб шов именно попал на угол.
Самое сложное, по-моему, будет не просто его натянуть, вот так они его натягивают, а там нужно еще в середине продеть веревки. Ты знаешь, что на этих чехлах есть веревки?
Веревки в середине? Ты не перепутал ничего?
А тим часом сині продовжують працювати у своєму фірмовому стилі.
Мы сделали быстро, но некачественно немножко.
Красненькие, что так медленно-то у вас?
Ребята очень старались и делали все качественно. Ну, не так быстро, как синие, зато очень все было качественно.
Не, ну согласен, у тебя твоих задачи сложнее гораздо.
Команда Зорінга вже завершила працювати. Червоні ще не закінчили декоративні роботи.
Так, Зоринг, надо смотреть, чтобы дырочки появились.
Команда Резінга врешті фінішувала.
Теперь это все нужно соединить вместе. Посмотри, безупречная работа красной команды. Вот просто не к чему придраться.
Ты посмотри на это.
Любо дорого посмотреть.
Ни одной скобки не видно вообще.
Ну, разве что на этом.
И единственное.
А вот здесь, видишь, сплошные бугры, бугры, бугры.
Это художественный, это самое, вкус.
Этот шов не совпадает с реальным швом дивана. Это значит, что он перетянут. Я думаю, что реальность этой работы покажет окончательная сборка.
Брак присутній у роботі обох команд. Визначити переможця може фінальне збирання дивану. Воно ж виявить усі технологічні дефекти.
Команда Резінга якісно виконала завдання. Команда Зорінга продемонструвала високу швидкість роботи. Рахунок рівний 3-3.
Понимаешь, слепить короб любой может, а вот собрать из этого диван, кажется, знаю только я.
Збирання дивану виявить помилки, яких припустились команди у процесі виробництва. Без допомоги професіоналів теоретику резінгу не обійтись. До збирання дивану підключився Зорінг.
Ой.
У тебя там петля выше или ниже?
Як це не дивно, спинка синьої команди таки стала на місце.
Молодец!
А ну попробуйте его откинуть. Сработает? Нормально.
Тепер перевірку на якість пройде сидушка червоної команди.
Мы должны проверить, что он раскладывается. У нас же раскладывающийся диванчик.
Сидушка також стала на місце.
Самое смешное, что в хорошей компании диван практически не виден.
Сейчас нужно зрителям объяснить, что под нами тот диван, который мы построили.
Ну, в общем, так и есть. Нам же сидеть удобно в итоге.
Они не верят, но это действительно так. Самое приятное, что он до сих пор не развалился.
Я думаю, что на столь хорошей ноте надо присуждать ничью команду, им говорить, что победила дружба, потому что мы просто молодцы. Мы все вместе сделали хотя бы один, но хороший диван.
Ура!
Сьогодні у нас рахунок рівний. Тож тепер гравці обох команд завдяки Державному центру зайнятості отримують унікальну можливість пройти стажування за професією мебляр. А вже наступна програма стане вирішальною. Вона і визначить переможця усього сезону. Не пропустіть!
Сегодня даже не хотелось бодаться за победу. С удовольствием согласен на ничью. Классно поработали, есть результат.
Очень интересная профессия мебельщика, довольно сложная. Вот, и появилось желание именно попробовать еще раз.
Мне понравилась профессия мебельщика, потому что это интересно и полезно.
У меня появилась идея сделать дома, ну, не диван, но хотя бы какой-то там табурет.
Это интересная профессия, понравится тем, кто любил в детстве конструктора. Это такой себе большой конструктор для взрослых.
Мне показалось, что это довольно достойная профессия, и я рад, что мы сегодня с друзьями смогли внести небольшой вклад в красоту этого мира.